Мир вам і Божого благословення. Хай Господь благословить там, де ви є. Сьогодні хотіла з вами поділитися для тим, чи потрібні нам духовні наставники, чи ні. Звісно, потрібні, тому що вони нам дають переодоліти ту проблему, з якою ми ще не стикалися. Наприклад, якщо ми базуємося на тому, що в нас вже було, ми не знаємо, як вийти, ми все згадуємо, які в нас були проблеми. Наприклад, є проблеми, ми можемо забути побути в гордості, можемо завіснути в алкоголі, можемо будь-що, тобто до старих методів. А наставник, він з Божий, ми не можемо бути з Богом напряму, ми можемо бути з Богом тільки через церкву. Це нам говорив Ісус. І Божа людина нам підскаже, як знайти новий вихід, як молитися, як бути з Богом. Церква підскаже, церква допоможе і церква проведе. Мир вам!